Радар ракетного комплексу РК-360 не бачив спочатку цілі, бо його технічні характеристики не дозволяли побачити на такій відстані. І раптом ціль з'явилася на екрані радара. Ну, погода посприяла значною мірою, низька хмарність, хвилі відбились, ціль з'явилась.
Нептун на нашій стороні.
Нептун, <laughs> так. Усі Нептуни були на нашій стороні. І це важливий момент. Себто цією нагодою скористались відразу ж. Ну, ми бачили ці кадри. Це важливо. Тому можна, звичайно, я не хочу конструювати альтернативні історії там і все. Ну, давайте собі представимо, що Москва не була би уражена. Як зазначили колеги, що основна функція цього крейсера – це, по суті, він створює парасольку протиповітряної оборони. І в ті часи Росія якраз намагалась Чорноморський флот, точніше флотське угруповання, висадити десант на узбережжя Одещини. Звісно, успішність висадки десанту не означає, що 100% це гарантовано наявністю парасольки Москви, але це той чинник, який стимулював проведення цієї операції і яка, зрештою, зазнала невдачі. Ну, власне, там, якщо ще згадати факт відмови особового складу 810-ї бригади Чеховської від участі в цій операції, тому що, ну, це була вірна загибель. Тому, коли ми говоримо про те, що з часом все якби забувається, то важливо, щоб все документувалось. І автори зробили дуже гарну роботу, що задокументували от все те, що відбулось. Далі можна розвивати, поглиблювати, розширювати. Ну і на сам кінець я б сказав би тільки одне, що теж важливо пам'ятати, як писав Шевченко, от де, люди, наша слава, слава України!